Вітаю вас, шановні канадці, з Днем Канади, з міста Лондона, Великобританія. Я знаходжусь на Трафальгар Сквер, де сьогодні, тридцятого червня, відбувається День Канади у е, Королівстві Британія. Несподівано для себе <laughs> під час нашої відпустки ми натрапили на цей фестиваль. А, і було дуже незвично побувати фактично ще раз у Канаді. А, за цю, за цей, цей тиждень, який ми тут провели у Британії, ми знайшли багато схожого з е, Канадою з Британією, багато відмінностей, е, багато цікавих моментів. А, але, в принципі, мова та ж сама. І це фактично е, дозволяє себе почувати своїм в цій культурі. А, і це дуже прикольно. І, ну, і плюс е, той самий король, а, ті самі закони частково. Ну, тобто дуже багато а, речей по- поріднює Британію з Канадою. І тому було незвично побувати саме на дні Канади у Великій Британії. А, ось такий у нас велика сцена встановлена на Трафальгарській площі. Зараз хтось буде спи- співати. Тут у нас продають путін. Бачили би чергу за путіном. <laughs> Люди тут у Великій Британії намагаються спробувати щось канадське. А, є різні мерчендайзинги канадські, типу там канадські прапорці, там, футболки і таке інше. Ось. Е, Багато людей сюди прийшли саме канадців, які живуть у Великій Британії. Е, І мене, мені це нагадало насправді те, як люди від, відчувають себе українці е, у Канаді на українських фестивалях. Е, Дуже, дуже схожа атмосфера, дуже схоже відчуття, що ти, в принципі, живеш в чужій країні, але хочеш поспілкуватися з співвітчизниками, хочеш відчути єдність зі своєю країною, яку ти покинув. І ось зараз ми такі самі відчуття від-, відчуваємо тут, у центрі Лондона, на Трафальгарській площі. Дуже незвично. Так що ось такий він Canada Day в Лондоні у дві тисячі двадцять четвертому році. Все, друзі, Букінгемський палац. Резиденція короля Чарльза третього, короля Великої Британії, який, на жаль, сьогодні не є в резиденції, тому що на, на флагштоці не королівський штандарт, а лише прапор Британії.
Це знаменита площа перед палацем. Там є балкончик, з якого королі, королеви вітають своїх підданих. Дуже таке знакове місто. Місце, сюди приходять багато туристів. Вечірній Лондон бурлить. Ковент Гарден. Дуже людне місце. Кафе, бари, ресторани, всілякі перформанси, видовища. Люди відпочивають. Сьогодні вечір п'ятниці. І це справді цікаво. Взагалі мені за фактично третій день в Лондоні дуже вразило, як люди тут відпочивають. А, в усіх сенсах. Тобто бари, якщо підходиш до бару, <laughs> то люди дуже часто стоять на вулиці а, з алкоголем, не дуже далеко від бару, але виходять на вулицю і так е, соціалізуються, я би так сказав. А, в Канаді такого точно немає, це заборонено. А, тому що є зони, де можна вживати алкоголь, і є зони, де не можна вживати алкоголь. Дітей в зони, де вживають алкоголь, не пускають. А, можливо, це добре, але не весело, <laughs> якщо порівнювати з Лондоном у Великій Британії. Взагалі таке місто, ну, дуже з бурхливим життям, ночним, денним, вечірнім, ранковим. Тобто, ну, таке місто справді не спить. Багато подій відбувається. Ось, наприклад, от Lenovo презентує якусь систему управління автомобілем, де можна потренуватися і стати пілотом Формули один. Багато у нас бажаючих туди прийняти участь. <laughs> Діма вже стоїть в черзі хвилин тридцять, досі не достояв, але дуже хоче достояти, щоб спробувати себе ось в такій класній автомобілі проїхатись. Не зовсім в такому, а ось більш віртуальному. Але там такий ефект присутності непоганий. Ну таке, то таке. Ковент Гарден класне місце.
Як, в принципі, і сам Лондон. Сьогодні тут відбувся, до речі, прайд-парад. Півміста перекривали. І поки ми ходили по всяким палацам королівським, <laughs> все цікаве відбулося без нас. Ну, напевно, ми не дуже багато втратили. В Торонто відбуваються ті ж самі паради. А з цим, зі свободою, тут жодних проблем немає. Якщо ти не заважаєш іншим, роби все, що хочеш. Дуже мультикультурне, дуже інтернаціональне місто. Стільки я сьогодні тут відчув на слух різних мов, що важко навіть перерахувати. Скільки людей різних, з різних країн, з різних культур. Така вавилонська вежа насправді. Поряд з Ковент-Гарденом, ось там видно Frozen і так далі. Десь з десяток, а може навіть з два десятки театрів, в яких зараз починаються вечірні вистави всіляких мюзиклів, шоу. І там е, черги народу, щоб зайти, подивитися улюблене шоу. Lion King я там бачив, Мама Мія і ще багато цікавого. Так що такий він вечірній Лондон. Чотири дні в Лондоні. Чи це багато, чи це мало? Я думав, що вистачить. <laughs> А справді виявилося дуже замало. Лондон – це дивовижне місто, без перебільшення. Напевно, одне з найкращих, яких ми коли-небудь були. Справді вражаюче. А, <laughs> я б його назвав оргазмом архітектора. Тут можна знайти що завгодно, будь-які будівлі, і сучасні, і старовинні, і, і річку класно, і парки, і що завгодно, і історію, і сучасність, і купа музеїв, і атмосфера такого постійного свята, насправді, тому що британці вміють відпочивати і з задоволенням це роблять. Напевно, це те місто, куди завжди хочеться повертатися. Колись ми до нього повернемося знову.
Що би я радив і що б я не радив робити в Лондоні? Радив би я закладатись по максимуму. Тобто, якщо ви думаєте, що вам вистачить тижня, <laughs> не вистачить. Якщо думаєте, що вистачить два, то вам їх також не вистачить. Можна в Лондоні, напевно, жити і не бачити все, що тут є. Тому що тут стільки всього намішано, стільки всього цікавого відбувається постійно, стільки цікавих місць, що справді тут треба жити роками, щоб всі їх побачити. І то, напевно, це дуже важко. Тому що постійно з'являється щось новеньке. З цікавих місць, де, ну, куди, безперечно, варто сходити, це Вестмінстерське аббатство. Таке дуже історичне місце. Фортеця, Tower of London. Класна фортеця. Є купа е, таких висотних оглядових майданчиків. Ми були на чотирьох, <laughs> хоча планували на п'ять попасти. На один не, не, ми вже полінилися. А із кожного відкривається цікавий, доволі унікальний такий вид. А, тому тут е, це справді може бути цікаво. Ось, наприклад, Шард, це велика, велика будівля. Ми до нього не дійшли, хоча у нас було заброньований час, ми просто не встигали. Ось Tower Bridge, воно вдалечині, поверху ми нього пройшлися, класний Tower Bridge, дуже красиво. Куди ще треба сходити? А, це, безперечно, Букінгемський палац. Якщо є можливість потрапити внутрь, я би обов'язково б сходив. А там не завжди пускають людей, коли пускають, то це доволі дорого. Купа парків навкруги нього класних. Взагалі просто погуляти по районах міста, які справді дуже унікальні всі. Купа музеїв. Ми були в Британському музеї, і він справді вражаючий. Єдине, щоб я не радив ходити у, у неділю, <laughs> тому що там було просто неймовірна кількість людей. Дуже багато. Цікаві ринки в Лондоні, цікаві кафе, паби. Це така окрема культура навіть. Тобто Лондон — це справді класне місто. І ми за дев'ять років скучились за Європою, скучили за нормальною архітектурою, якої фактично немає в Канаді, за деякими виключеннями.
Які були ще цікаві у нас міста. Сходили до магазину Good Wine Чичваркіна. Це реально найкрутіший винний магазин, який я коли-небудь бачив. До речі, він там збирає на благодійність для допомоги Україні.
So I'm sure even the other guy would have given.
Що наші чотири дня це було, це було дуже мало. Треба повертатися. Коли-небудь, я сподіваюся, ми це зробимо. Зараз, до речі, йдемо по Лондонському мосту. Лондон Брідж. Не плутати з Тауер Брідж, який є найкрасивіший. Ось такий він Лондон. Цікавий, динамічний, сучасний, інтересний. Во всіх сенсах. Справді класне місто. Тому всім раджу. Обов'язково завітайте, якщо буде у вас така можливість. На цьому в мене все. Дякую, пока-пока.